Доброго дня, шановні колеги! З вами Олександр Лущенко. Сподіваюсь, ви дивились моє відео, як розробити стек на співбесіді. Якщо ні, то посилання під відео буде. Подивіться, будь ласка, сьогодні я покажу дуже цікаву річ, як відрізняється код, написаний на курсах, від кода у реальному програмуванні на простих прикладах. Ну, for example, в мене є div з класом тест. Давайте перед нами стоїть задача отримати цей елемент і, наприклад, додати до нього клас CSS, ну, наприклад, green. Який би код ви написали на будь-яких курсах, на яких навчаєтесь там пару занять? Ви б написали document querySelector green. Ну, я сподіваюся, що ви написали. Class list add green. Поки балакав, сам зробив помилку. Це дуже важко, оскільки я записую вже четверте відео, перші після довгого часу, коли я не працював, якось тепер важко заходить. Тест. Ось таким чином. І якщо ми подивимось, то ми побачимо, що наш текст став зеленим. Чому він став зеленим? Тому що я створив CSS клас з такими властивостями, тобто тут немає ніякої магії. Все працює. Так от, ось такий код ви пишете на курсах, і це дуже гарно, це нормально, це непогано. Але в цьому коді є декілька проблем. Давайте я покажу яких. Наприклад, тут я ще додам один рядок. Він потрібен для того, щоб інформувати, як відбувається вивід. Все, подивіться, текст зелений, все працює у консолі. А тепер у реальність переходимо і отримуємо ось таку проблему. Причому проблема, якщо я ось тут очищу консоль і ще раз оновлю сторінку, наприклад, так. Подивіться, будь ласка, що відбувається. По-перше, ось цей рядок викликає помилку. Далі ця помилка зупиняє інтерпретатор JavaScript, і далі все, що є у файлі, ігнорується і не виконується. Тобто JavaScript завершив роботу з помилкою. Тобто один елемент, який ми не змогли знайти, викликав купу проблем, і в нас впав весь код. А ось тут, ну, майже завжди у вас у файлі буде десятки, сотні, а можливо тисячі рядків коду. Тобто все це більше не виконалося з одного рядка, з одної простої проблеми, яку ми отримали. Тепер питання. А чому ось така проблема виникла? Ви скажете, ну треба бути уважніше, підправимо HTML і все буде добре. Ні, не буде.
Поки ви працюєте на курсах, то ви працюєте у теплій ванні, де вам готовлять код і гарантують чесну гру. Чому це зроблено? Щоб ви не відволікались на зовнішні фактори. Але у реальності буде якийсь верстальщик, який ось тут вирішить поміняти назву CSS класу, потім він запушить цей код на Git, а ваш JavaScript код, він навіть знати не буде, що ви на нього опиралися. І ви отримаєте ось таку помилку. Або хтось інший програміст спитає, а де там якийсь код JavaScript? Ви скажете, в цьому файлі він возьме файл і підключить до HTML, де повинен виконуватися цей CSS-код, а ось цього кнопки, ось цього елемента не буде. І ми теж отримаємо помилку. Звісно, ви можете сказати, це проблеми неуважності, але всі у коді проблеми за неуважності завжди. Як з цим боротися? По-перше, якщо ви на таке вже спотикалися, якщо ви з тим вже таку проблему мали, можливо, її вирішували, ви знайдете таку штуку, як опціональні послідовності. І скажете, окей, це вирішується ось таким чином. Подивіться тепер, будь ласка, давайте я очищу консоль, давайте ось таким чином. І код працює далі. Помилки немає. Ну, звісно, тут нема виконання CSS-коду, тому що елемент не знайдено. Супер. Тепер, якщо ми тут приберемо, все взагалі працює, помилок немає і все гарно. Подивіться, будь ласка, все окей. Це один з варіантів додавання коду. Як це працює? По-перше, чому помилка? Я вже казав. QuerySelector – це метод, який шукає елемент з класом тест ось тут. Або в document, або в будь-якому іншому елементі, що ми тут пропишемо. Далі до того, що ми знайшли, ми пробуємо додати ось ці властивості і методи. Якщо ж querySelector нічого не знаходить, то ось тут буде 0. І спроба прочитати властивість class list 0 і використати метод add визиває проблеми, і ми бачимо помилку. Ось такий оператор опціональної послідовності. Він перевіряє, якщо тут 0, то ось цей код не виконується. Ну, звісно, ви скажете, супер, ми вирішили питання, можна далі не йти, але є нюанс. Наприклад, нам треба додати декілька класів або виконати декілька операцій з оцим елементів. І кожний раз писати ось таку штуку, ну, не дуже зручно. По-перше, це не оптимально. По-друге, це виконується пошук на сторінці декілька разів одного і того ж. І вже код стає не таким гарним. Як бути у такій ситуації? В такій ситуації можна створити константу.
Наприклад, ось таку. Далі, оскільки якщо елемента немає, то у константі буде лежати 0, ми можемо зробити ось так тест. Ну і прописати ось таку конструкцію. Все. Все працює. Подивіться, будь ласка, текст відпрацьовує. Давайте я оновлю. Текст відпрацював, console log відпрацював, все є. Тепер ми робимо помилку, і наш if теж працює. Ви скажете: "Олександр, але замість одного рядка ви прописали два". Не забувайте, будь ласка, що в if можна додавати блок кода. Тобто ось ця операція може використовуватися, тут може бути декілька операцій. І ось тут може бути будь-яка кількість операцій, вони будуть проігноровані, вони записані у такому скороченому, гарному вигляді, дуже легко читаються. І додавання константи тест, якщо у вас декілька операцій, буде більш кращим рішенням, ніж використання опціональної послідовності знак питання крапка. Це перше. Друге. Ось ці два рішення, що я показав, це вже те, що відрізняє код реальний від того коду, який ви пишете на курсах. Але це ще не все. Ось тут я можу, оскільки код дуже простий, я можу легко прогнозувати, яка помилка може бути. Тобто, окей, цього елемента може не бути на сторінці, і це викличе помилку. Іноді я не можу, коду багато, і я не можу знати, що викликає помилку. Це перше. І іноді, якщо елемента немає, наприклад, на сторінці, то далі виконувати код нема сенсу. Ну, наприклад, у вас ви отримуєте кнопку логін. І далі додаєте до цієї кнопки її стан і додаєте подію, наприклад, викликати модальне вікно. Якщо кнопки логін немає, ви можете ось тут прописати додавання подій, тобто не додавати подію, якщо там нема кнопки. Ну, якщо нема кнопки, нема сенсу далі вообще сайту працювати. До речі, я за таке по шапці колись отримав. У нас був джун, який поміняв назву класа, не перевірив. Тестувальник був не дуже гарний, він забив на все це, сказав, все окей. Щось там перевірив, тільки те, що джун зробив, і все. А всю повністю регресію не зробив. Той, хто перевіряє, повірив джуну, не мав часу, була своя таска, не перевірив, все це залили на прод і потім отримали по шапці всі. І я у тому числі. Так от, іноді ось ця операція може бути стоповою. Якщо елемента немає, вона може бути критичною, і далі працювати коду нема сенсу. В такому, якщо це важливо, або коли ми не знаємо, де може вилізти помилка, то замість if краще отримати і використовувати try-catch. Пробуємо. Я поверну код до попереднього стану.
Ось таким чином він виглядає. У нас помилка, тому що такого елемента нема. І ми використовуємо конструкцію try catch. Ось тут у try ми пишемо весь той код, що може викликати проблему. Або ми підозрюємо, що може бути проблема. Якщо проблема виникає, давайте формат зробимо. Якщо проблема виникає, от у якості, от тут ми зараз отримали проблему. Подивіться, будь ласка, ми навіть не перевіряємо, що там за проблема. Я просто знаю, що у блокі try створилася проблема, тому JavaScript перейшов у блок catch і вивів проблему у консоль. Ну, тут є питання з виводом об'єктів. Можна по-різному формувати об'єкт помилки, це вже не наша зараз задача. Важливо те, що ось тут може бути багато коду. І якщо хоча б один з них викликає помилку, то я впаду ось у цей блок catch і далі зможу на цю помилку реагувати. Наприклад, якщо ми кажемо за кнопку логін, то вона дуже важлива, і ми можемо або зробити запис у лог помилок, або створити цю кнопку і помістити на сторінку, або ще щось зробити, наприклад, у консоль там щось матюкатися, або вивести якесь модальне вікно з тим, щоб зв'язалося з адміністратором. Тобто реакцій може бути багато. Або щось на endpoint API відправить, яка теж оповістить о проблемах сайту. Тобто мільйони реакцій залежать від тих тасок, які нам поставлять. Але по факту я зможу відловити будь-яку проблему, яка ось тут є. Отут ж в мене може бути не тільки отримання елементу, в мене може бути багато чого. І хоч якась проблема, якщо це важливо, я можу, наприклад, на API, на endpoint якийсь кинути алерт з тим, що у нас є дуже серйозна проблема, реагуйте, програмісти. І після оцього кетча мій код теж працює, ви бачите. Ну, самий простий варіант, наприклад, ось тут. Я можу створити такий елемент і додати на сторінку. І все буде працювати. Є елемент, немає елементу, неважливо, але я прикрив свій зад від цієї серйозної проблеми, якщо це серйозно. Ось таким чином код у JavaScript реальний відрізняється від кода того, що ми пишемо на курсах. Всі. Майже всі такий код пишуть. І це нормально, і це правильно, тому що треба спочатку навчитися ходити, потім бігати. А не одразу бігати, так не буває. Тому ось такий код на курсах – це окей, але ви повинні тримати в голові, що цей код треба доповнювати і розширювати, коли ви будете працювати у реальному компанії і стискати, і сталкуватися з реальними тасками.
Який вам код подобається, який ближче до серця, у коментах напишіть, я відповім теж, мені буде цікаво. До речі, я теж багато вчуся від вас, іноді таке завернуть, читаю, думаю, що за бред написаний. Потім читаю, думаю, та ні, це цікаво, треба випробувати. Потім іду і випробую, чомусь теж вчусь. Якщо є питання, то welcome, під відео є посилання на телеграм-канал, де можна задати на мої контакти. Якщо ж ви хочете вчити JavaScript, то додавайтеся до курсу JavaScript 24, перша, друга частина. Ми теж з нуля JavaScript йдемо від написання простих кодів до тестування написаного, то повний цикл розробки ми вивчаємо. У всіх нюансах є підтримка, є перевірка кодів з розбором помилок. Ну і якщо є питання, то додавайтеся, от кнопки є контактів, я відповім. З вами був Лущенко Олександр. На все добре, бувайте!